Літати без крил вінницькі нацгвардійці навчаються на майбутніх операторів безпілотників. Наразі аеророзвідка – одна з найважливіших сфер у військовій справі, тому охочих пройти курс та отримати сертифікат багато. Бійці усвідомлюють, що заради перемоги потрібно здобувати корисні навички ведення війни для керування Б П Л А. Необхідно добре знати місцевість та вміти поратись зі своїм птахом у погану погоду. Військовослужбовці задоволені якістю навчання і впевнені, після проходження курсу покращать свої знання для успішного виконання бойових завдань.
В нас було іспит. В іспиті в нас є шість об'єктів, які були в завданій території розбросані. Повинно було екіпаж їх знайти, відзначити на точку джі пі ес, отримати координати і підтвердити ціль, що вона там є. Та бути незамітними від другого екіпажу, щоб їх не знайшли в укриття, і відійти в точку евакуації. Хтось знайшов все, хтось знайшов половину, хтось знайшов чотири, але люди справились, є тенденція, є розуміння, не вистачає трохи навику.